Привіт. Я думаю, настав час показати вже ту машину, яку я недавно купив. Попалося іменно от то, що я хотів. Колір, комплектація, все. Реально, і переді мною зараз стоїть, мені кажеться, що магнум з прицепом. Можна було купити би фуру і їздити собі гроші заробляти, але я не знаю, я вирішив щось зробити так. От такий от апарат. 2.0 RS на 180 кінських сил. Для мене основне, щоб в машині було, коли я, ну, там, планував купляти. Електросидіння, пам'ять, панорама, повний привід, повна мультимедіа і LED-щиток. Я коли мені товариш скинув, типу, фотки, я, ну, дивлюся, типу, бачу електросидіння, бачу панораму, бачу повний привід, бачу LED панельку, бачу мультимедію і червона RS в універсалі. Ну це от, ну це слідуюча просто, це от копія моєї. Мого тура, типу, що в такій комплектації, ну блін, я не знаю, типу, це гріх було не взяти. Коротше, в машині 180 тисяч пробігу, 2019 рік. По планах в ній, ну, в принципі, нічого такого робити не треба. Ну, маю тільки доставити бризговики оригінальні наперед-назад. Потім купив вже коврик в багажник. Також електропривід тут є, він сам відкривається. Такий, ну, оригінальний двохсторонній. Бо коляску, якщо возити, то по-любому треба. Ну, присутні всі аптечки. Є оригінальний фаркоп в ній, з'ємний, запаска, ну, типу докатка, сабвуфер. Хтось притонірував вже, типу, фари ці. Колеса 18, але задок бріджик, 22 рік, нормальний. Передок теж бріджик, але їздили на спущених колесах і постирали канти. Типу, ну, я ще це літо, типу, дотягну на цій резині, а вже на слідуючий вже тоді, типу, прийдеться щось брати. Ну, буду брати Матадор по-любому, тому що я на свій тур брав Матадор, резина вихожує то, що треба. Ледовські LED фари тут, ну, фароомивачі, коротше, адаптивний круїз-контроль, всі оці діла в ній є. Тобто, ну, типу, я дивився опис цієї машини, то, блін, там, коротше, цілий список. Немає тут, типу, вебасти, немає цієї функції, що вона сама паркується, і немає кнопки, типу, тут кнопка має бути для скидання тиску в шинах. Та, немає ще прикурювателя. Це теж я все замовлю. Надо. І назад треба такі самі накладки, типу, як он спереду на пороги. Теж я це все зараз в пошуку. Ззаді розетка 220. Ззаді підігріви сидінь.
Ну і саме головне, це треба зробити їй ТО, тому що вона ще в 22-му році, по-моєму, вона була в німцях і проходила останнє ТО в 50, 156 тисяч, тобто зараз вже треба міняти. Ремні, помпа, масла, фільтра, ролики, коротше, ремень генератора, типу натяжний, ну, коротше, все, типу, виміняти антифрізи, щоб я знав, що тут все зроблено. І в муфті, получається, ну, в мост, задній привід, типу, там от в 156 тисяч, типу, вже поміняли були масло. То я не знаю, чи треба туди лізти, чи ні. І от, ну, я вже це відео закину тоді, коли вона вже буде повністю готова, як там подокупляю то, чого не вистачає, ну, обслужу її повністю, ну і вже тоді, типу, її покажу. Бо ну, тепер от зараз, яке в нас 9 квітня, ще поки, ну, я її ніде не скидав, ніхто її, типу, по суті, не бачив. А купив я її 27 березня. Ну, також, типу, ця підсвітка, амбієнт є, шкіра алькантара, сидіння. Панорама, звісно, блін, крута штука. Обігрів охолодження бардачка. От я в свого тура ставив, типу, це, а тут воно все є, така от мультимедіа. Все заклеєно в плівці. Цей от карбон, типу, теж в плівці все. Що вам ще в ній тут показати? Під капотом покажу. Лепестки, типу, оцей адаптивний круїз-контроль. Максимальні дзеркала складаються. Фари теж в плівці, вони ну, заклеєні. Ну так от. Ніколи не мав діла з дизелями, але якось треба буде пробувати петляти. От, бачите, все, машина весь час обслуговувалась на Шкоді. У мене є всі ці бумажки, там що вона що робилась. Бачите, 22 рік, в 152 тисячі, 153. І масла, і залито тут от 0В30. Не знаю. Кстати, не знаю, яке масло лити. Навірно, що буду лити 5,40. Чи яке там, ну, коротше, щось буду думати. Машина вся в рідній фарбі. Рідна лобовуха, але є такий от скол. А, не вистачає ще десь, по-моєму, звідти. Не вистачає ще два колпачка, це я теж на розборку написав, типу, то треба буде такі от, ну, такі дрібниці треба буде понаходити. Бризовички, щоб не пісочило. Тут це діло диск, бачите, такий от подряпаний. Ну, ззаді хороша резина, але, блін. А передок жалко, звісно, з'їло його капітально. Колодки, диски, все в машині вже, ну, поміняне. А, сьогодні ще робив розвал, бо думав, що це через розвал її, ну, з'їло резину.
А це з'їло через те, що були спущені. 600 гривень розвал. А, до речі, щоб поставити таку машину на облік, ну, мене мову відняло, коли мені сказали ціну 13 тисяч гривень, це, ну, на перший облік, щоб поставити таку от Октавію на такій комплектації. Коротше, плюс-мінус я буду показувати, що там буду тратити на нього. То в цьому відео ви побачите. Так що отак. Тупий вклад грошей в теперішній час, але, ну, коли як не зараз, не знаю. Значить, воно так мало бути. Тут аж заклеєно плівкою все. Безключовий доступ. Бачите, просить зробити інспекційний сервіс. І вже не треба ні DSG ставити, ні повний привід. Вже в машині реально все є. Хіба от цю функцію я би хотів додати, коли вона сама паркується. І оцю кнопку одну, щоб було все одно по максимуму. Ну і вебасту би теж хотів, але все з часом, я ще, ну, не розбираюся, як воно тут і що. Що з моїм туром? Не знаю. Я поставив його на продаж. Але, ну, я не ставив його за 6 тисяч. Типу, я поставив 8800, а там, ну, типу, якщо людина буде зацікавлена, хай дзвонить, типу, будем говорити. Бо машина, ну, вона реально обслужена і там по ній ніяких питань немає. Хіба якщо ну, буде в мене розвиватися YouTube канал, я її залишу чисто як проект, щоб от доробити, типу, ці всі штуки, що я хотів. Я думаю, такі відоси би залітали. Так що, якщо що, то пишіть коментарі, будемо щось думати. Так же, типу, я казав папі, давай забирай, типу, собі, ну, резку, типу, а його тура продамо. То він каже, та ні, типу, вона низька, там туди-сюди, щось не сильно він в захваті, типу, був. До речі, нарешті прогрузилось ну, звіт CarVertical, бо щось мені довго дуже не вийшло його зробити. Ось відомості про пробіг в листопаді 22-го року було 152 тисячі. І от записи про пошкодження. Теж нічого не було. А от і ТО для Октавії 2019 року. Повний комплект ГРМ з помпою, з датчиком. Масло, дистильована вода, антифриз і, до речі, тут по мануалу 12 літрів. Я не знаю, чого так. Фільтр повітря, фільтр салона, фільтр повітряний, фільтр паливний і фільтр масляний.
Так, і по цінах. Повний комплект ГРМ з помпою і датчиком 7 7400 і масло оригінальне, вода дистильована, антифриз, фільтр, фільтр паливний, фільтр масляний, фільтр повітряний і фільтр салона разом 4500. І наступне поступлення у нас це от оригінальний ущільнювач на дверку. Бачите, який тут там момент протерто, воно, ну, трошки не гарно. І комплект бризговиків оригінальних. Це назад, бушку знайшов, а це наперед. Наперед щось важко знайти було бушку, то взяв, типу, такі. Ще, до речі, забувся, що ще потрібен ролик генератора і ремінь генератора. Потім десь ще мають прийти два оцих колпачка, типу сюди. Потрібно десь знайти накладки сюди на пороги. І прикурювач. А, і коврик. Коврик я теж був замовив, типу, ну зробили, коротше, не так, як я хотів. Я відправив його просто-напросто назад, типу, та й все. Я зніму цей і той пасажирський, і щоб мені по цих лекалах, типу, все зробили. Щоб воно заходило десь аж сюди, типу, чуть-чуть довше, щоб закрило оцю от штучку. Багажник все поповняється і поповняється. Я ще забув докупити був ремінь генератора і ролик. Ролик якийсь такий собі, але поставити вже зразу новий. 700 гривень це коштує. І зараз хочу оцей коврик, знайшов, хто мені його зробить. Точно такий самий, тільки щоб була довша ця штучка. Відправлю. Так, і от настав той день, коли зараз то все, що в багажнику, має бути встановлено на машину. Поміняне масло, фільтр, антифріз і комплект ГРМ. І ремінь, ролик генератора. Не знаю, сьогодні встигну це все зробити чи ні. Но постараємося. Перше, що саме простіше, ну, до неї взятися, це подивитись до повітряного фільтра. Да, фільтр, звісно, не мінявся явно, що давно. Потім, мабуть, що паливний. І вже треба буде піддомкрачувати і зливати антифріз. І добиратися сюди до тих помпів. Фільтр ще оригінальний. Ну, не ще, а ставили повагу. Так, і тут вже я вскрив паливний фільтрочок. Тоже оригінальний стояв.
Коротше, закинув сторіс, типу, що там, ну, збираюсь робити туди-сюди, блін. Тип мене налякав, каже, типу, чи маєш ти приспособи, типу, фіксатори ці. У мене їх нема, де я їх взяв, ті фіксатори. Щоб зафіксувати, виходить, топливний і розпредвал. Блін, не знаю, я на двох машинах міняв без приспособи і їздять все нормально. Думаю, тут теж може вийде. Розібрався до такого стану і бачу вже, що мені треба їхати в магазин, тому що в мене немає таких зірочок. І дивіться, в чому прикол. Бачите, що от європейці їздять, вони ніколи не заглядають сюди. І от так пару років і можна мінусувати крило. Це все буде вичищатись. Взяв такий набір 132 гривні. Зараз ще на автобазарі стану, подивлюсь, може там є ті фіксатори. А як ні, то сверла будуть. Перший раз так совпало, щоб воно все було. 520 гривень. І нормально. І можна їхати, робити. Так, порозбирав я тут все. Подушку витягнув, зняв кришку. Я виставив ніби. Ну, не ніби, а виставив меточки, вон він на шківу колінвала. Не шків колінвала, коротше, на шківу нижньому. І тут все. Зараз будемо брати ті приспособи, що я купив, і пробувати фіксувати. А, ну що треба зняти кожух ось цей. Не може йти все гладко, тому що оцей болт тут, типа, щоб зняти цей захисний кожух. Він зализаний, там зірочка і, коротше, зализалися грані. Фу, і не виходить мені його відкрутити. Зняв я ролик. Чути, що шумить. Один проміжний ніби живий. А цей, що менший, коротше, теж шумить. І, до речі, ролик генератора, дивлюся, ну ніби нормальний, не шумить. То я навіть не знаю, чи є смисл його міняти. Зараз буду відкручувати помпу. От я витягнув вже помпу. Коротше, оцей болт вони вимахав і, коротше, вийшло отак. Колись на розборці куплю цей і поміняю. От того я не хочу займатися ремонтом автомобілів, нічого. Для себе, да, окей, відламав, поставив нове і забув. А це зараз якийсь тошнотик прийде і буде тобі розказувати. Ну от не відкручується той болт, і що з ним гратися?
Халатно це не по-моєму, але вже як є. Так, тепер починаємо процес зборки. Блін, порозливав, папа мене конче, як приїде. Все, я поставив. Коротше, все встановив і зробив один оберт. Ну, не один, а навіть два. І все по цих совпало. Тут совпало, там совпало. І внизу на шківу теж совпало. То, блін. Коротше, стрьомно заводити, але по-любому треба буде. Такі от штучки. Так, зібрався от вже до такого моменту. Поміняв ролик. Тут стояв Дайко, але вже бачимо, що по чуть-чуть почали виганяти смазочку. Що можна, в принципі, поміняти. І збираю далі. От стільки злилося антифрізу. Там все ще, коротше, зняв он той патрубок. Получається, нижній з радіатора. Ще трошки вилилось. Зараз розбавляю свіжий, заливаю і перший запуск. Накинув клему, залив це, щось там булькає, не треба машину завести. Коротше, рівень є. Пробуємо. Завелася, ніби все нормально. Зливаю масло і зараз буду відкручувати фільтр. По незнанки не знав, треба відкручувати оцю пробочку, стіджувати масло і собі тоді сухеньке відкручуєш. <laughs> Я відкрутив, воно бух, полялося. Вообще, блін, це дизельне масло таке чорне, але, звісно, воно 30 тисяч на ньому проїхало, то яке воно може бути. Коротше, не знаю, брав типу ваг. Оце, але палюга чи не палюга, коротше, цей раз лию, що це, а потім буду заливати тотал. 0,30 так само. Все, карбюраторкою помив, це я так в тіктоках бачив. Складаю назад, закручую. Ніколи не забувайте чистити оці дренажі, дивіться, скільки болота під ними. Дивіться, оця губка мокра вся. І машина стояла. Ну, в принципі, що воно стояло, дощ йшов. Вода стікала. Коротше, треба, мабуть, підрізати оцю поролончик, щоб вода в ньому, ну, не доставала. Фільтр я закрутив, масло що там собі хай скапує. Зняв задні колеса. Коротше, передні, оце що під'їжджені, поставлю назад. Ще літо, типу, доїжджу. А вже на слідуюче візьму, типу, щось, ну, якусь другу резину. Перекинув місцями і зараз встановлюю бризговики. Назад я взяв беушні, знайшов. Наперед знайшов нові. Наперед вже сюди поставив. Ну все. По моторчику розібралися. Зараз хай трошки ще постікає масло, долию.
Блін, що в гаражі робиться? Купа запчастів, срач. Ладно, зараз позбираю. Ще лишилося, що я наперед-назад бризговик я поставив, колеса поміняв. А зараз ще треба поставити на ліву сторону, перед-зад. І поміняти уплотнитель і салонний фільтр. І вже на новій пошті прийшли сюди оцих два ковпачка, що не хватало. Може, поїду, заберу. Коротше, куча помилок по машині, бо знімав клему. Воно там все позбивалося, що треба зробити. Ну, спочатку треба проїхатися, потім зробити діагностику, все повдаляти. Чітко, я думаю, я за сьогодні не справлюся, але нормально. Ну і остання точка. Фільтр салон. Ні, передостання, що уплотнитель треба поміняти. Ще, коротше, оріга стояла. Може, бачите, давненько його не міняли теж. <laughs> І ми маємо 9 вечора. Уплотнитель я поміняв, ви бачите, яка тут тема була. І все, машина готова. Залишилося десь, ну, коротше, виїхати, проїхатись на ній. І підключити, зробити діагностику. Так, по приборах ніби все чітко, помилки всі пропали самі. Коротше, це я перший раз нею додому їду. Ще треба тільки скинути оцей інспекційний сервіс. В принципі, все, коврик застелив свій з цього, з дура. Завтра треба на ній трошки катнутися, подивитися, що до чого. І вже відзніму відосик, і ви його вже, в принципі, і ви вже її побачите десь на днях. Прийшлось долити ще трохи антифризу, там в багажнику якраз було, він все уходить і уходить. Це я вже, виходить, виляв, блін, не пам'ятаю, третю чи четверту півторачку сюди. Що, син, як тобі нова бібіка? Але що, ти її ж їздив купляти? Це що, ти не знаєш її чи що? Леся її гнала, кстати, коли ми їхали тоді в Луцьк, бо, ну, всі, ну, типу, не було нікого, хто би міг поїхати зі мною.
Героєм страшно.
Проїхати всі блокпости на фарт. І скинув заодно ще інспекційний сервіс і сервіс по заміні масла. Щоб його скинути, зажимаємо 5 секунд. Тримаємо цю кнопку. Раз, два, три, чотири, п'ять. От виходить сервіс. Скидаємо дані по заміні оливи, скидаємо дані про інспекційний сервіс. І все. Ой, вже пише, що записи відсутні. І от є ці колпачки, яких не вистачало. О. От їх номер, може, кому буде цікаво.
Чорний глянець. Там, по-моєму, на Автопро знайшов по 50 гривень один. Взяв три. На всякий случай на запас кину, хай буде. Роблю зараз діагностику. То, коротше, все в ній на цей, на червоно, тому що ж знімав клему з акумулятора. Зараз я попробую все збити і потім ще раз зробити діагностику. Блін, скільки тут в ній блоків порівняно з моїм туром. Камера, дверь пассажира, акустика, полный привод. Двигатель, що? Тут вообще такі помилки непонятні, що воно хоче, що воно пише. Неизвестно. І все типа неизвестні коди, неизвестні коди. Неподтвержденный. Так, все, повидаляв всі помилки. Закрить. Я, блін, в шоці, реально, невже це така проблема відшити коврик? Написав, ну, щоб типу, був максимально схожий до оригіналу. Да, матеріал я вибрав сам. Але я ж не знав, що він відрізняється так сильно в кольорі. Ну як я поставив один. В мене реально слів немає. Коротше, відправив назад, хай типу, ну, або підбирають новий матеріал, або вертають мені мій. Другий раз це вже така оця канітель. І прийшла нам одна з останніх посилочок. Чого мені не хватало, це прислали безплатно. Дякуємо. Син, покажи, хто прислав. Ну, взагалі це Саша прислав, в інстаграмі мені часто знаходить такі, то, що мені треба. Так, кому треба розборочка. О, і став як влитий. І на цьому, я думаю, відео буду закінчувати, тому що ще залишився коврик і залишилися накладки на задні пороги. Але я не знаю, коли я то все знайду. Хтось мене буде, може, засуджувати, ще щось, типу, аля красиво жити не запретишь, о, конечно, нічого собі на пошті заробляють. Ні, пацики, це не пошта. Це все то, що я заробив в Європі. Всі нові роки, всі дні народження, всі зелені свята, всі шашлики я просидів в основному там. Заробив, я її не вкрав, мені її ніхто не подарив. Так що не знаю, для чого я зробив таку дорогу покупку, але хай буде. Реально, якби не колір, я би її, напевно, що не купляв. То, думаю, було прикольно зняти такий відосик. Все остальне, що по ній буде робитися, хоча тут вже, в принципі, навіть і нема що робити. Ви можете бачити на сторінці Шкода КХМ. Я туди буду публікувати. Так, її особо палити там в Тіктоці, в Інстаграмі своєму я не буду. Дякую за перегляд і до зустрічі в буднях водія Нової пошти. Ще одне відео вийде або вже вийшло про мотоцикл.